Чому Арагорна звали Елассар? І взагалі, що це таке Елассар? Елассар – це був такий камінь. Він мав вигляд орла з розпростертими крилами. Тож до чого тут цей камінь, звідки він у нього взявся і до чого тут Арагорн? Для цього треба розібратися з походженням цього каменю. Взагалі їх існувало два. Один зробили в Гондоліні, він потім потрапив у Валінор з Елендилем, тобто все, про нього не згадуємо. А от інший зробив Келебрімбор, онук Феанора. Це той самий Келебрімбор, який викував і персні. Так от, він його зробив для Галадріель, у яку він був закоханий е, безнадійно. І цей камінь, він мав такі м, особливі здібності, адже якщо через нього подивитися, то все, що в'яне, воно там е, поставало таким квітучим і юним. Тобто воно все робило більш юним цей камінь.